Закладений понад століття тому парк, як і колись залишається чи не головною зоною відпочинку у місті. І Якщо раніше тут могли прогулюватися виключно аристократи, то зараз це місце доступне для всіх. Особливо полюбляють його діти. Проте не так давно парк ледь не втратили. Тривалий час за ним не доглядали, листя не підмітали та не вирубували чагарники, через що насадження нагадували швидше зарості. Практично по парку пройти було невозможно. Крім тут площадок дітських і все. Значить, першу ступіньку, що ми зробили, ми парк розчистили. Лісники прийшли, все зрізали. Помагав, помагав весь город. Ми розчистили, перша. Друга стадія була, ми покликали лісопатологію з Львів лісозахисту. Вони оприділили нам, які дерева хворі, які не хворі. Аби врятувати історичний парк, спеціалісти із Львівського лісотехнічного університету розробили план реконструкції зеленої зони. На карті схемі позначили всі дерева, а їх тут понад півтори тисячі. Одні підуть під пилу, інші спробують врятувати. Проте головна мета відродити ті насадження, які наприкінці 19 століття заклав власник палацу. А заодно і тогочасну традицію. Перший відсюди виїжджав, от у нього тут була конюшня. Він відсюди виїжджав і катався на лошадях по цьому великому кругу. За цим у них був круг, де вони гуляли постійно, як говорять в номерному місті Одесі. Гуляйте постійно. Дами йшли сюди по цій дорожці, і по цьому малому кругу, О, гуляли дами тут. Ми хочемо возродити цю традицію. В оновленому парку більше не буде аварійних дерев та неприбраних зон. Натомість він поповниться декоративними кущами, широкими клумбами екзотичних квітів та першим в області газоном таких розмірів, що відповідатиме всім світовим стандартам. Європейський парк означає, тут живуть нові дерева, старі дерева, а під деревами росте трава. Є спеціальна канадська трава, яка росте під в тіні. І на цій траві приходять люди, як в Європі, розстелюють своє діяло, сіли, общаються з внуками, общаються між собою. Там подальше молоді цілуються і так далі. За найоптимістичнішими прогнозами, парк не впізнають уже за перші 10 років, що досить швидко, враховуючи специфіку та масштаби запланованих робіт. Тож у скорому часі для містян парк перені буде найкращим місцем відпочинку.